Друзі, дивіться огляд поєдинку київського «Динамо» на зборах проти Шкендії з Північної Македонії. Всі найцікавіші моменти вашій увазі на нашому YouTube-каналі, тому обов'язково поставте вподобайку під цим відео, підпишіться на Football Hub і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримайте бонус до 10 тисяч на перший депозит. Всі деталі за посиланням у закріпленому коментарі.
На матч проти Шкендії «Динамо» вийшло в наближеному до основи стартовому складі. Лише на флангах захисту з'явились Караваєв та Вівчаренко. І знову пара центральних захисників Попов-Михавко, пара, яку активно Олександр Шовковський нагріє під час зимових зборів. Ну і в цілому, напевно, ще одного вихованця «Динамо» варто чекати вже в офіційних поєдинках. У перші хвилини матчу одразу швидка флангова атака від киян, простріл Вівчаренка і удар Миколи Шапаренка, який підключився з глибини, але в дотик спрямував м'яч над воротами. Далі Шкендія намагалась теж відповісти, тут намагалися ще й заробити пенальті футболісти північно-македонського клубу, але арбітр розвів одразу руками і не призначав 11-метровий удар. Натомість «Динамо» свою швидку атаку проводить Кабаєв, виграв боротьбу на фланзі у суперника. Ще один пас під удар і знову з лету, але цього разу Волошин, а не Шапаренко, і цього разу м'яч влучає у поперечину та вилітає за межі поля. Дуже активно на початку зустрічі грали обидві команди. Ось тут прикрий рикошет від Вівчаренка, м'яч потрапляє до суперників, але Бущан рятує фактично з виходу віч-навіч у футболістів Шкендії. Дуже неприємний момент, який стався випадково, але ледь не завершився пропущеним м'ячем. Далі Попов класно розпочинає атаку, простріл на ближню стійку, і тут зовсім трохи Ванату не вистачило, аби завдати удару чіткішого у цьому епізоді. Спроба виходу з оборони у «Динамо» завершується втратою в центрі поля. Невдала передача від Бражка, і все обертається ще одним неприємним епізодом біля воріт Бущана, але знову голкіпер «Динамо» реагує на цей перший удар. Далі ще одна спроба від Тотре вже за меж штрафного майданчика, і все ж таки м'яч опиняється у воротах, щоправда, арбітр цей гол скасовує через положення поза грою. Дивимося ще раз за атакою північно-македонського клубу. Перший удар, з яким впорався Бущан, далі підбирання знову і дуже багато часу отримують суперники київського «Динамо». Тотре пробиває фактично з лінії штрафного, і там вже у падінні було добивання, але м'яч опинився у воротах та гол зараховано не було. Далі багато ось таких жорстких моментів було у цьому матчі. Завелись футболісти «Динамо». Микола Шапаренко дуже брудно зіграв у центрі поля, за що отримав жовту картку. В цілому ще до перерви футболісти «Динамо» тричі отримували попередження за доволі брутальні порушення правил проти своїх суперників. Але і македонці не відставали. Вони теж добряче створювали ось такі епізоди, які викликали бурхливу реакцію у суперників.
Ще одна швидка атака від футболістів Шкендії. Швидко доводять м'яч до штрафного майданчика, і Шала в ближньому куті пробиває Бущана на 26-й хвилині. Футболісти Шкендії повели у рахунку. У декілька провалів Динамо не конвертувались у пропущений м'яч, але ось тут знову ж таки Бражко не зміг відібрати м'яч, Михавко викинувся, аби підстрахувати опорника, але ні один, ні інший не відпрацювали в обороні, і зрештою Бущан теж відбити цей удар не зміг. Шкендія продовжувала небезпечно контратакувати, і ось тут знову жорсткий епізод, Кабаєв врізається у свого суперника, далі відбирають м'яч динамівці, але й проти Михавка так само дуже жорстко грають опоненти, і цього разу вже футболісти Шкендії заробляють жовту картку. Знову від Вівчаренка вдається втекти, але ще один брутальний підкат у центрі поля. Тут Ваната просто вкладають на газон і зупиняє таке гру арбітр, хоча там вже було продовження атаки від «Динамо», але грубощів було дуже багато у цьому поєдинку, особливо в першому таймі. Удар Бражка із цього штрафного, з яким впорався голкіпер, перевів м'яч на кутовий, сильно низом пробиває Бражко, але забити не вдається киянам поки що з усіх своїх нагод. Останні хвилини вже у першому таймі Вівчаренко непогане переведення, з кута штрафного подає Бражко, і м'яч опиняється у воротах Шкендії, але одразу прапорець здіймає лайнсмен і скасовує цей м'яч. Дивимося ще раз на повторі. Скасовує через положення поза грою у цьому епізоді у футболістів команди Олександра Шовковського. Під кінець тайму ще один момент жорсткої гри. Михавко рукою заїхав по обличчю своєму супернику і теж отримав жовту. Ну а штрафний Шкендія використала доволі непогано. Хороший дальній удар, теж такий щільний низом, як і у Бражка декілька хвилин тому, але Бущан з ним впорався. На відповідь «Динамо» Волошин через Караваєва продовжує атаку, той навішує м'яч у каркас воріт, влучає. Ледь не стався дійсно шалений м'яч у київського «Динамо», але тут же Шкендії пощастило, що м'яч влучив у каркас і вилетів у поле. Були ще спроби далі продовжити атаку через лівий фланг, але бачимо, що ні до чого вони не призвели. Далі моменти другого тайму. Довго довелось чекати небезпечних епізодів біля воріт якоїсь із команд, але перша ситуація, яка заслуговує на увагу, стала саме біля воріт Шкендії. Хороший розіграш, класна передача п'ятою від Буяльського, і зрештою м'яч Ванат заносить буквально у ворота. Разом з ним залітає за лінію. Хороший розіграш, декілька дотиків, все дуже динамічно зараз було від команди Шовковського.
Отримав м'яч на фланзі Вівчаренко, далі дуже швидко доправили його у штрафний майданчик. Буяльський класно зіграв п'ятою, Кабаєв прострілює, ну і Ванат забиває. Ось так всередині другого тайму Динамо зрівнює рахунок. Але моменти виникали і біля воріт киян. Ось ще одна спроба, дальній удар, знову після помилки в центрі поля. Але тут пробачають футболісти Шкендії, Крстевський не влучає у ворота. 66-та хвилина, ще одна атака від «Динамо», завершується вона кутовим у цьому епізоді. Вдало виконати простріл не вдається футболістам Олександра Шовковського, але зі стандарту «Динамо» знову створює небезпеку на підбиранні. Діало пробиває сильно, влучає у суперників, і м'яч відлітає на фланг. Багато замін відбувалось у нас у другому таймі, особливо після 65-ї хвилини, і в «Динамо» з'явилася велика група нових футболістів, і у Шкендії теж значно оновився склад присутніх на полі. І вже Шепелєв розганяє атаку. Діало входить у штрафний майданчик, обігрує суперника, м'яко закидає, не дають пробити Царенку, далі невеличкий хаос у штрафному, Царенко все ж таки утримує м'яч, залишає його Дячуку. І той з лівої низом пробиває Дячук, який знову вийшов на позицію правого захисника, але вже не у стартовому складі, а в другому таймі. З'явився 25-й номер «Динамо» на полі. А заключні 15 хвилин знову атака від «Динамо». Андрієвський з рикошетом залишається таки з м'ячем у штрафному, віддає пас п'ятою, але тут положення поза грою фіксують у Беніто. Непогана комбінація вдалась футболістам «Динамо», але офсайд все зіпсував у цій атаці. Перехоплення в центрі поля від киян, ще один швидкий вихід вперед. Наприкінці матчу Шкендія не атакувала, але «Динамо» створювало моменти. Тут, щоправда, Супрязі не пощастило. Ще один простріл від Діало, і м'яч зараз як від захисника відскочив від Супряги, натомість міг опинитись у воротах. Знову Діало отримає м'яч на лінії штрафного майданчика, відкидає в другий темп атаки. Андрієвський на Царенка, той встигає перевести м'яч Дячуку. Беніто дуже багато простору отримує в штрафному, але надто передбачувано грає в цьому епізоді, і його удар приймає на себе захисник Шкендії. Останні хвилини поєдинку Андрієвський, класне переведення у штрафний майданчик. Дубінчак віддає простріл, але знову Супряга не зміг завдати удару. Дуже класна передача від Андрієвського. Дубінчак теж вчасне підключення і класний простріл, але тут не дійшов до м'яча. Супряга не зміг пробити по воротах. І на цьому завершується поєдинок. Завершується він в нічию 1-1 у матчі «Динамо» та Шкендії. Сильнішого команди виявити не змогли, але у «Динамо» було достатньо моментів, аби таки здобути перемогу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.